Там під гаєм та під лугом, там під гаєм та під лугом, там мій милий оре плугом, там мій милий оре плугом, оре, оре поганяє, оре, оре поганяє, та й на ріллю поглядає, та й на ріллю поглядає. Понесу я єму їсти, понесу я єму їсти, чи не скаже мені сісти, чи не скаже мені сісти. Він наївся, він напився, він наївся, він напився, ще й на ріллю положився, ще й на ріллю положився. Чому сидиш, чом не ореш? Чому сидиш, чом не ореш, чом до мене не говориш, чом до мене не говориш? Якби мав я файну жінку, якби мав я файну жінку, любив би її як ластівку, любив би її як ластівку, а ти така пелехата, а ти така пелехата, ще й до того ж кострубата, ще й до того кострубата. Засліпив ти, дідко, в очі, засліпив ти, дідко, в очі, чи спосватав мене зночі, чи спосватав мене зночі. Була тоді Божа днина, була тоді Божа днина, була тоді вся родина, була тоді вся родина. Був твій батько, твоя мати, був твій батько, твоя мати, було мене з Зганжувати, було мене зганжувати, не сидіти та й думати, не сидіти та й думати, що не файну жінку мати, що не файну жінку мати.
Доброго усім дня! Вас вітає заклад загальноосвітньої середньої школи перших-третіх ступенів села Тур`є з фестивалем "Бойки-полегойки". Бажаємо вам усмішок, веселого настрою й мирного неба. І даруємо вам пісню "Там під гаєм, там під лугом". Хочеться сказати, що ця пісня була записана нашим вчителем мови та літератури Сисин Оксаною Михайлівною від старожительки села Галишин Терези у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році і донині збереглася у тому ж виконанні, що й багато років тому. Сьогодні в аутентичному виконанні цю пісню дарує вам Поляниця Лілія.